Ґетеборг – ворота Швеції у світ, і це друге найбільше місто країни. Тут живе близько півмільйона людей. Його заснували як фортецю. Місто зберегло свою величність та шарм і понині.
Most people that live here are very, very dear to the city, and they feel very much at home here.
Мешканці Ґетеборга закохані у своє місто, це неначе їхній дім.
Фредрик Хансон народився у Ґетеборгу і працює у Марітіман, одному з найбільших музеїв кораблебудування в світі. Він присвячений мореплавству ХХ століття. Багато суден, про які розповідає музей, збудували в Ґетеборгу.
The goal of the museum is to harken back to the days of Gothenburg being a major shipbuilding city and to show the working man's history of Gothenburg, because this is what people did.
Цей музей нагадує про те, що Ґетеборг раніше був відомим центром суднобудування. Ми увічнюємо спадщину корабелів. Раніше це було тут поширеною професією. Усі наші пращури будували кораблі.
Everyone's grandfather was employed by the shipbuilding industry in some way.
Але через сильну конкуренцію, переважно з Азії, багато суднобудівельних заводів змушені були закритися наприкінці 70-х. Сьогодні місто прикрашають уже інші об'єкти. Наприклад, цей характерний офісний будинок, зведений 89-го року. Раніше тут був порт. Лілла Бомен, українською «маленький шлагбаум». Навпроти – опера. Ця будівля 94-го року нагадує про традиції, пов'язані з морем.
A Gothenburger feels very much like a Gothenburger.
Просто гетеборжці живуть своїм містом, ототожнюють себе із ним.
He identifies with this very much.
Ми конкуруємо з іншими містами східного узбережжя, в першу чергу зі Стокгольмом.
And we are, of course, very much in a rivalry with the East Coast, especially Stockholm. And a Gothenburger would be very hard pressed to betray that.
Гетеборжець ніколи не зрадить свою батьківщину.
А ця будівля є символом Ґетеборга, зовні нагадує церкву. Але тут ніколи не моляться, а торгують, відколи її відкрили в 1874 році. Торгують рибою. Йонас Рунберг ще дитиною ходив до Фестекорка або рибної церкви. Сьогодні він купує продукти для свого ресторану.
Feskekörka means a lot for the Gothenburgers and of course a lot of Swedes as well, because it's like a mecca for seafood.
Рибна церква – важливе місце для гетеборжців та взагалі для усіх шведів. Це мекка морепродуктів.
So it's a lot of people coming here and pick up their dinner.
Багато людей приїздять сюди прикупити чогось на вечерю. Вони прогулюються всією родиною і, звичайно ж, купують свіжі морепродукти та рибу.
They're out for a walk with the family. They always come around here to get some really fresh seafood and fish, of course.
Ресторан «Габріел», у якому Йонас Рунберг працює кухарем, розташований на першому поверсі рибної церкви. Його дуже рекомендують рибні гурмани, а їх у Швеції доволі багато.
Fish is very important for Swedes all over the country. We have a lot of lakes and a lot of coastline all around the country.
Риба є дуже важливою для шведів. В країні багато озер, і близько 3 мільйонів людей самі ловлять рибу.
Actually, I think it's around 3 million people fishing themselves every year.
Отож риба відіграє велику роль.
So, of course, fish comes pretty high up in the interests.
Король Швеції Густав Адольф започаткував Ґетеборг у 1619 році як фортецю. Найстарша будівля, що збереглася. Колишній склад зброї, його побудували у 1654-му. Канали опоясують історичний центр міста. По інший бік – квартал Гага. Раніше тут мешкали працівники верфі. Сьогодні ж це модний район із багатьма кафе та магазинами. Матильда Даль працює в кав'ярні під назвою «Гусари», широко відомій у Газі.
I like old places, and it's like when people go to an old place, it feels like
Я люблю такі історичні місця. У мене таке відчуття, наче люди тут не такі забігані. В них немає стресу, як у центрі міста.
don't get as stressed as in the city.
Вони розважливі, спокійно спілкуються.
It's a little bit more. They go around and look at things, take a fika.
У Швеції є традиція ходити на каву в обідню перерву. У рік середній швед випиває 1200 чашок, це близько 4 у день. І найбільше випивається з друзями під час обіду.
If you go to a fika, you can take it for 3 hours and talk about the life and then get more coffee and just sit and talk.
Перерва на каву може тривати і 3 години. Люди розмовляють про те, про се, дозамовляють ще каву.
Головне, щоб залишився час на покупки, тому що в Гетеборзі є багато магазинів. І про сувенір слід не забути на згадку про чарівний Ґетеборг.